Наразі в Україні почався черговий судовий процес над військовослужбовцем Збройних сил Російської Федерації, що потрапив в полон за розстріл двох цивільних українців. Я сказав про це для того, щоб ми зрозуміли, такі процеси відбуваються з обох двох сторін. Про це, безумовно, подекуди сповіщає, подекуди ні відповідний офіс Генеральної прокуратури, який підтверджує звинувачення, підтримує, перепрошую, звинувачення в судах, але тим не менш вони відбуваються. А далі відбуваються обмінні процеси. Чи втрачає військовополонений статус військовополоненого, коли він засуджується? Ні. Відповідно до існуючих норм, ні. Він залишається військовополоненим. І оцей статус дає нам абсолютно чітку можливість його повернути як військовополоненого. А тепер ми вже кажемо про засудження. Це другий, інший, додатковий, негативний, але статус. І ось тут йдеться про те, що основою для повернення є те, що він військовополонений, обтяжуючим параметром цього повернення є те, що він засуджений. І тоді ми можемо проводити перемовини про те, аби взаємно передавати один одному тих, кого засудили відповідно суди з обох двох сторін.